А, пакет в пакеті. Я думаю, що не так? Типу, не можу відкрити. Та що таке? Слухайте, мені це ще більше подобається. Це хоч і ем чотириста шістнадцять. Да, тут прям гравіровки є, все. Блін, ніштяк. ем чотириста шістнадцять, да. А, ем чотириста шістнадцять написано на гравіюванні і, типу, обвіси, які на ній а, поставлені, стоять. Ну, те, те ж саме. Типу, вони навіть в колір, це, це можна як этот комплект. Навіть в колір ідуть, і в розмір, і все. Ніштяк. Це круто, це мені подобається. А, про що я говорив? Я не знаю, як воно так виходить. Типу, я їх навіть не е, дістаю з мішка. А, їх е, сортує дружина, вона їх накладає з мішка і, типу, по вагі, по розміру всі підбирає, щоб воно було лаконічно виглядало, щоб було трохи того, трохи того, трохи того. І е, там перед цим у нас попадалось декілька ножів. Тут у нас ось попалися скільки труси, дві, дві, два пакунки, тут ось зброя. Ну, коротше, це прикольно. Я не знаю, як воно так працює, але це так працює. Так, і залишилося два пакунки. Давайте дивитись, що тут. У мене вже на столі хаос. Офігеть! Тісак. Це просто тисак. Серйозно? Я знаю, що я собі залишу. <laughs> Можете не писати стосовно того ножа. Охренеть. Заціні, зацініть, який він. Ну це вже, це вже нормальний навіть розмір. Тут ще і він дуже гострий, слухайте. Чума. Навіть фіксатори стоять, щоб, типу, він пакунок не прорізав, бо він не складний. Розмір, да?